Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Глядачі першого українського каналу з ремонту бронетехніки кажуть, що там от совєтська бронетехніка недороблена, ну, сучасно українська, так, постійно все вимагає докладання рук. Дружина мені періодично каже там: Сашко, ну що у тебе за звичка там лізти в речі, допрацьовувати, ти маєш просто взяти річ і користуватися. Дивіться, сучасного виготовлення добрий зварювальний генератор. Я туди не ліз. Ми ним просто користувалися. Ми просто користувалися, і тут був рукавчик гумовий, коротенький. І вся магістраль була в натяжку. І отакі от ну, хомутики по факту, вони тут не стримували. Не стримували, бо під натяжкою, під вібрацією все сходило. Коли я поміняв на оригінальному гумовому рукаві оці ось хомутики на отак от просто позав'язував дротом, його порвало. Ну, правильно порвало, бо він був в натяжку, і від вібрації його порвало. Я поїхав, купив шланг, фагоміт бензомаслостійкий 5 мм. Поставив сюди довший. Поставив довший, отам поміняв, відкрив кран, побігло тут. Побігло тут, тому що, ну, тут не видно, але отам далі, де цей шланг, він іде на отакому от хомутику, так, будемо називати їх хомутиком. І воно он тіче, насотало фільтр весь повітряний. Тобто зараз що? Зараз я зніму короб повітряного фільтра і поміняю там магістраль, поприв'язую хомутиками, щоб ніде не було в натяжку, всюди гарно позав'язую. Тому що у нас все має бути максимально надійно. Так? Ну, тобто, і на першому українському каналі з металообробки, там у дядька Максима, я бачу систематично, люди пишуть, що речі часто, густо, сучасні, вимагають допрацювання. Ну, бо це життя, бо це техніка, бо ти маєш робити як слід, як тобі треба, щоб було максимально надійно. От зараз я поміняю тут повністю, ну, як повністю, решту магістралі. Отут реально був отакий рукавчик. В натяжечку, в притирку. Я дав із значним запасом. Плюс я отут потім стяжками все прихоплю, щоб воно не теліпалося. Отак от все просто хомутиком попрокладаю гумочками, прив'яжу, і воно не буде теліпатися. І будуть надійні з'єднання. Не отакі от штучки-дрючки, а отакі нормальні зав'язочки дротиком. І все. Ну, це відіжму і, ну, висушу, вимою і назад зберу, поставлю. І буде воно нам чудово працювати. Ага, град, непогано. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.